Вкрай погано. З нема чого миритися. Їм тільки, хай би вони швидше повиздихували разом із ***ом.
Путін, ви ж самі знаєте, він не піддається ні на які. Ні на що не піддається.
Не віримо, але хочеться, щоб був мир.
Відповідь правильна. Хочеться, щоб був мир, але ми не віримо. Путін не піде на це.
Бо ми, бо ми знаємо, що це таке.
Ми з Запорізької області, ми знаємо, що там таке. Так що.
Все, ходімо.
Чим воно все закінчується, так?
Та там нема нічого, там все вибито, розбито і так далі.
Так. Все розбито, все, ми залишились без них.
Ми голі й босі приїхали з двома сумочками.
Я думаю, що все-таки настане перемога, що наш український народ доб'ється цього. Ну, і буде мир, і буде перемога, і будуть наші дітки, внуки жити під мирним небом.
Ну, я от думаю, що просто що все життя ж не може бути, що будуть враждувати. От, наприклад, я сама з Азербайджану. У нас там колись була війна. Так само. Але вже помирилися. Армяни з азербайджанцями помирилися і живуть нормально.
Хочеться вірити, але щось, якщо чесно, не дуже віриться. Тому що, слідкуючи за подіями, то нашу думку вже ніхто не враховує. А домовляються поза, поза нами, скажімо так. Так що хочеться, звичайно, щоб швидше, швидше всі повернулися, щоб було мир, але щоб закінчились тривоги, але, але певно, в усіх є але, і воно дуже велике. Все.
Мабуть, що не хочеться погоджуватись, правда?
Та, звичайно, а за що вони там всі загинули? За що сини, за що батьки там? Діти чекають тут їх.
Поки тризуб на Спаській башні не буде стояти, до тих пір москалі нам будуть надокучати. От моя відповідь. Железобетонна, мови нема. Ненавиджу їх.
А яка позиція до того, що зараз ведуться перемовини?
Що ті перемовини? Нема толку з тих перемовин. Я, я не бачу якогось здвигу, напевно, позитивного з тих перемовин. Ну, можливо, він погодиться на тих тридцять днів. Ну, ще, ще трошки укріпить свої війська, може, ще якусь мобілізацію організує. І знов поповзеш. Тож від них добра не чекати ніколи. Я ж мав нагоду служити в Росії колись при радянській владі, в Борисоглібському училищі льотчиків. То я знаю їхню позицію. От мозга костей, як вони кажуть, розумієте.
А що в ту Росію, як вона тільки одно, що бреше і бреше, що в нього вірити? Вона до нас влізла, то вона ж від нас толком і не вийде.
Ну, треба, треба ж помирити, щоб не було війни, всього цього.
Путін не рахується з Україною. І він вважає, що в нього багато сили. І бачите, він навіть тепер і на Західну Європу не звертає уваги, а тим більше Трамп тепер його підтримує. Ну так моя думка.
Вірити не віримо, але війна вже надоїла всім. Треба миру.
Не знаю.
А як ви думаєте, будуть дотримуватися умов перемир'я, у- умов ось... е,
<laughs> Трудно віриться в це. Але мир треба.
Як ви ставитесь до ідеї перемир'я з Росією? Треба вірити, на вашу думку, їм чи не можна їм вірити?
Їм ніхто ніколи не вірив, нормальні люди їм не вірили. То як їм вірити, коли усі віки вони щось то творили, якесь незрозуміле, яке здоровим, здоровим умом осягнути не можна. Все, що можу сказати.
А як вам ідея перемир'я? На вашу думку, воно можливе?
Ну, ну, ефекту з нього не бачу того, що би хотілося. А як воно буде, ну, ну не можна предсказати.